Ну ось запис пішов. Блін, мерехкотить трошки прожектори діодні. Сьогодні попробуємо вскрити от таку батарейку. 4 вольта 6 ампер годин ємність. Щось мені підказує, що вона свинцево-кислотна. Не знаю ще, як зайде формат відео, як справиться з цим мій недорогий простенький акумуляторний інструмент. Це не реклама, просто прикупив при нагоді. Будемо пробувати. Надіюсь, так видно. Знімаю сам, все дуже незручно. Ось інструмент став. Надіюся, що все розрізав чітко. Пішов покришений пластик. Десь воно повинно бути запаяним, напевно, що. Може, лежача під рукою викрутка. Що в нас тут є? Як бачимо, як красиво китайці роблять батареї, га? Беремо щипці. Оцю от дрянь відрізаємо. Маємо скломат. Маємо скломат. Тобто це акумулятор типу AGM. Просочений електролітом. Це той самий скломат, який багато хто називає гелевим акумулятором. І бачимо тут пластину, яка вже посипалася. Це мінусова пластина, негативна. Це плюсова пластина, це свинець з обмазкою, з активною масою. Оце є той самий скломат, який вбирає в себе електроліт. І бачимо, що дві банки, так, по 3 вольта виходить. Пластина плюс і пластина мінус, яка посипалась. Скломат, а якого біса тут робить кусок скла? Це саме натуральне скло. Так от китайці впарюють нам якісні батареї. В кого є сумнів, друга банка така сама.
Скло. Саме натуральне скло. На око міліметрів 5 товщиною. Друге. Пластина мінусова. Де плюс? Плюс. Плюсова пластина. Дві плюсові пластини на акумулятор. Він заявлений на 6 вольт. В скломаті оця от дрянь повинна давати 3 вольта з банки. В корпусі ще один кусок скла. І ще один кусок скла. Видно, скломат тут поняття неоднозначне. Це саме натуральне скло. Я не знаю, що з ним робити. Можливо, потім щось придумаємо. Корпус порожній. Сам скломат з мінусовими пластинами. Оце все нам треба прибрати. Ми це викинемо потім, утилізуємо. Лишаються у нас дві пластинки. І ось ці ось виводи. Десь там вони запаяні, ну, надто багато мороки. Не ламається. Відламалось. І ще один. А, це навіть не вивід, це перемичка. Кусок свинцю. Кусок свинцю. І ще кусок свинцю. Все, це теж сміття. Скломат сміття. І оця от вся штука. Ми її просто викинемо. Та і все. Наскільки видно, так, де я кладу, ось тут. Це начебто чистий свинець. Оце вже пішла обмазочка. Кусочки ми викидаємо. Хто колись розбирав акумулятори в дитинстві. Оце вся решітка. Оце от вся решітка, яка є в цій батареї. Цю всю дрянь. Це теж викидаємо.
Наша задача от в такій батареї, яка важить достатньо багато, напевно, за рахунок оцих от елементів, які там до біса не потрібні. Скільки ж насправді в ній свинцю? От він помістився в долоню. Для цього беремо таку річ, ось таку звичайну бляшанку, засипаємо цю всю справу. Балон газовий. Самий звичайний газовий балон. Не попав, щоб під'єднати зразу. Раз, бо не дуже добре видно. Ага, ось так це відбуватися повинно. Раз, два, три. Скрутили. Ось. Є контакт. Давно цього не робив. І горить неправильно. А, обгортка згоріла. Ну, подивимося, як вийде. Переходимо в режим очікування. Для продовження експерименту є вага. Зараз вигорає це все, що тут. Стягнемо пелюстки. Не попечу руки. Не знаю, як воно вийде зі свинцем, но свого часу чайник гріло ідеально. І попіл потім доведеться витрусити. Але задача зараз інша. Це все вже практично полилося. Там свинцю реально кіт наплакав.
Я не знаю навіть, як його злити. Тут більше шлаку. Тут направду більше шлаку, чим металу. Як воно працювало? Ніхто не знає. Зараз спробуємо це все. Наче б щось там є, але це дрібочка. От, коли плавиться більша кількість свинцю, хоча б є з чого зібрати шлак. В даному випадку нема навіть цього. Тобто просто гасимо. Там ще якісь залишки внизу догорають. Зараз спробуємо витрусити, що там є. Лишилось кілька дрібок. Викинув шлак. Пічка працює паршивенько, не розумію чому. Ну, видно, побувала в неправильних руцях. Що зазвичай вони працюють гарно. На протязі короткого часу протягну таку жниву, продемонструю. Вони будуть в продажу. Ось, вони будуть в продажу. Як, до речі, в продажу є зараз от такі от газові балони. Зараз покажу більше.
Отакі от газові балони. Досить хорошої якості, на відміну від тих, що по 50 гривень продаються, газу вистачає набагато довше. І ціна демократична, ну це буде потім. Начебто щось розплавилось. Відбираємо шлак, відганяємо. Зараз буде смішно. Гасимо вогонь. Даємо цим справам застигнути. Водою заливати не буду, тому що реально нема що. Кілька секунд застигне і само. Ні, ще не застигло. Ще хапається до губок. От. Тепер губки зі свинцем. Ще рідке. Прибираємо. Прибираємо це все. Оце все, що вийшло. Це капець. Починає тверднути. <clears throat> Затверділо. Від'єднуємо балон, він вже не потрібен у даному випадку. Трошки нагрілася. Я ноги її не відкинув. Вона стояла так. Що ножки є. Ай. Ось. Електроінструмент прибираємо. Вага. Включаємо. 30 грам важить кусок скла. Їх тут 4. 124 грама. Оцієї непотрібної дряні в корпусі AGM акумулятора. Я так розумію, для ваги. Кладемо одне скло, таруємо на 0. І намагаємось взяти той метал, який у нас получився. Еврика. Еврика. 7 грамів. Оце все, що вийшло із акумулятора.
Це все, що вийшло з акумулятора у нас ось такого китайця. А, це 4 вольта 6 ампер годин. Ну, тобто по 2 вольта з банки. 7 грамів маса чистого свинцю. Ось така батарея. Кому цікавий такий формат, <clears throat> лайкуйте, будемо розбирати інші батареї. Від найменших до найбільших. Дякую за увагу.